Має таке уточнення. Можна якісь видаткові накладні докріплювати до того всього?
Та не можна закріп... не можна закріплювати, а є, є контролююча комісія. Будь ласка, надамо їм слово, нехай вони відзвітуються, за що заплачені гроші.
Склад правління і ревізійна комісія.
Так давайте звіт ревізійної комісії з цього починаємо.
Комісія не працює, треба її переобрати. Зовсім вони не
Правильно. Я буду. Так, будемо. А хто у нас двісті, у нас триста квартир нікому не нема, ніхто не справиться з цією справою. триста квартир, блядь. У нас що всі ідіоти, блядь? Ти як, як, як до бидла відношення, блядь.
І правих такої
Де хочу, там куплю. Ні, де хочу, там куплю.
Всі правих.
Ну вона не ганяла, там найближче.
Я купляю.
Не тикати мені.
Люди, людоньки добрі, а яке сьогодні число? Яке сьогодні число і який сьогодні рік? Хтось в курсі?
двадцять шосте листопада.
А ви знаєте, що у нас, що ця шарашкина контора була, була зареєстрована двадцять третього серпня. А, а по закону не пізніше, ніж за один рік має бути звіт і мають бути збори. Де, де то все? Де то все?
Офіційно ми першого грудня пішли, три місяці дається на передачу. Йдіть почитайте ще раз закон.
тисяч на фарбу.
Ви вже почали витрати. Перед тим, як почати витрати.
першого грудня нарахування були, і витрати були з першого грудня.
Олег Георгійович.
Читаю святе письмо.
Людина думала, як вона писала той звіт. Мужчина правильно.
Косіння трави. Косіння трави. Знаєте скільки? Тисяча і вісім гривень.
Задурно треба взяти
Треба було повішати оголошення, треба покосити траву. У мене є людина, яка за двісті гривень своєю косою покосить траву.
Я казав, що я дам косу, Леся, йди сюди.
Так.
Яка різниця, який шлях? Ну воно є, воно щось робить.
Дві години місячна зарплата. Вони роблять, але вони провалюють гроші. Провалюють гроші самошедше.
Подивіться, подивіться, шановний чоловік.
Я зроблю.
Подивіться, тридцять п'ять тисяч сімсот гривень, болти, гайки, прокладки. Ви собі уявляєте ту суму? тридцять... Жигуль, Жигуль коштує дешевше. Подивіться, подивіться, то засувки, болти, гайки, прокладки. тридцять п'ять тисяч сімсот гривень. Нащо за лохів тут тримають, чи що?
Ну, дійсно, що за
Це ще, це ще крутіше, ніж яйця по сімнадцять гривень. Ну, ні, ну.
А чого я буду проти питати? А я хочу, щоб збори були проведені як по належному чином. Протоколом.
Нового голова, дивись, мого колгоспу, блядь.
Іван, які питання? Бери збори, бери підписи, я чого маю проти. Та треба ж документи всі зробити. Ти вже все робити.
Зробимо за грудень. За грудень зробимо.
Я ще не знаю, якого року.
Я